Виродки, блін! Ганьба, блін, виродки!
Бійка сталася вранці. Десятки молодиків у чорному камуфляжі напали на людей, які оберігають місцеву водойму на Позняках. Вони громили наметове містечко і викидали звідти активістів. Напад тривав, поки Тарас не пригрозив пістолетом.
Я е, пояснюю їм, хлопці, я озброєний, при мені є зброя. Вириваючись, я витягнув зброю, продемонстрував, що ви нападаєте на озброєного чоловіка. Далі зброю поставив назад, і вони мене облишили.
Анастасія намагалася перегородити дорогу будівельній техніці. Відтак дісталося навіть жінці.
Открыли дверь водителя, потянули меня за волосы со всей силы. Мужчина тянул, не женщина.
На місце конфлікту приїхали кілька нарядів поліції. Правоохоронці взяли у кільце нападників, тож ніхто не постраждав.
На даний момент ми встановлюємо осіб, які тут знаходяться. Намагаємося запобігати даному конфлікту.
Скандал із озером тягнеться вже кілька місяців. Бізнесмени засипають водойму піском для будівництва шести секцій багатоповерхівок. Половину озера вже знищили насипним ґрунтом. Сьогодні робочі збиралися продовжити завозити пісок. Конфлікт настільки загострився, що напередодні навіть дійшло до стрілянини.
Меня подбили рученьки два человека, завели за забор, побили, рассказали, какой я хороший, потому что отстаиваю озеро. И когда я дернулся, получается, выстрелили, и, ну, пуля попала, не, ну, прошла через пальто.
Загалом бізнесмени планують звести понад тисячу двісті квартир. Правоохоронці не боронять водойму. Констатують, забудовник має на зведення будинку дозвільні документи.
Збираємо зараз всі необхідні дозвільні документи, запити застройщику, на, призначаємо експертизи. У представника забудовника на даний час є дозвіл на початок підготовчих робіт.
Правоохоронці показують рішення Міністерства екології. За висновками експертів відомства, водойма – це всього-навсього заболочена територія. Тож забудова не загрожує екологічній безпеці. Іншої думки експерти з агентства водних ресурсів. Вони вважають, водойма і справді є озером. Хоча б на час з'ясування обставин місцеві вимагають припинити роботи.
Наш район превратили, превратили в железобетонное гетто, уничтожает последние кусочки природы. Здесь сейчас на этом озере ловится рыба, гнездятся утки, чайки и еще много птиц.
Забудовника захищають не лише молодики. Приїхали на місце конфлікту і жертви скандальної афери «Еліта центру». Вони у новобудові мають отримати свої квартири і вимагають від активістів припинити саботувати будівництво.
Вот это болото никому не нужно, по сути дела, а за него воюют. Чего ради? Ну, я понимаю, хорошая парковая зона, но это кощунство, да.
Но здесь же нету этого. И никто за это не возьмется. И до этого оно существовало сколько лет.
Сьогодні активісти таки змусили будівельників поступитися. Роботи закінчилися, навіть не розпочавшись. Забудовник відігнав техніку. Чи надовго, покаже час. А поки місцеві збираються відновлювати наметове містечко і готуються до нових сутичок.